Освітня діяльність в умовах дії воєнного стану – це той виклик сьогодення, який ми змушені прийняти. Важкі обставини, в яких ми опинилися через війну, не мають гальмувати розвиток дошкільнят. Дитячий садок – це найкращий спосіб для дитини опанувати важливу навичку соціалізації та взаємодії. Головною умовою відновлення роботи дошкільного навчального закладу в умовах дії воєнного стану стало облаштування тимчасового укриття. Ось таке напівпідвальне приміщення ми мали. Перед нами стояло складне завдання по переоблаштуванню його в тимчасове укриття як споруду цивільного захисту. Підрядними організаціями було проведено наступні роботи. Понижено підлогу підвалу було до висоти 1,90 м. Понижено дверні прорізи до рівня нової підлоги. Влаштовано залізобетонний проямок та аварійний вихід з підвального приміщення. Встановлено металеву драбину із проямку назовні та з приміщення підвалу у проямок. Улаштовано дренажну систему з встановленням двох дренажних насосів для відведення стічних та дощових вод. Облаштовано зовнішній водовідвід дощової каналізації. Облаштовано зовнішній водовідвід стічних та дощових вод. Проведено електромонтажні роботи. Обладнано два санвузли з гарячою проточною водою. В укритті функціонує потужна система вентиляції. Та влаштовано інтернет Wi-Fi. Тимчасове укриття розраховано на 183 особи.
Мене призначено відповідальною особою за утримання та стан тимчасового укриття. В мої обов'язки входить тримання тимчасового укриття в належному стані. Систематично перевіряю кількість наявних первинних засобів пожежогасіння. В пожежному куточку знаходиться ящик з піском, лопата, гак, сокира, відро, лом, вогнетривке покривало. В першому залі розміщено один вогнегасник, в другому два. Щоденно перевіряємо показники температури і вологості повітря у тимчасовому укритті. В кожній залі розміщено термометр, гігрометр. За допомогою встановленої системи вентиляції вологість тримається в межах норми та не перевищує 70%. Слідкуємо за оновленням і заповненням ємностей з питною водою з розрахунку 2 літри на одну особу.
Доповнюємо наявність запасу технічної води у призначених для цього ємностях. На випадок тривалого перебуття дітей в укритті наявний запас продуктів харчування довготривалого зберігання, печиво, сухофрукти, сухі сніданки, снеки, батончики тощо. Постійно тримаємо необхідний запас одноразового посуду, предметів особистої гігієни. В укритті облаштовано два санвузли з проточною гарячою водою. Для найменших вихованців наявні дитячі горщики. Слідкуємо, щоб в укритті завжди були в наявності чисті пледи, ковдри, покривала тощо. Обов'язковою умовою є ведення обліку. Вихователі обліковують дітей в журналі «Облік осіб», роблять відповідний запис, де під особистий підпис зазначають прізвище, ім'я дитини та час, коли дитина спустилася і вийшла з укриття. Відповідальна особа за укриття обліковує працівників. Після сигналу відбій повітряної тривоги перевіряю приміщення укриття на предмет відсутності осіб, які перебували в укритті, та роблю відповідний запис в журналі обліку.
Тимчасове укриття закладу розраховане на одночасне перебування в ньому 135 дітей та 48 працівників закладу. Перебування дітей в укритті під час повітряної тривоги не становить для них психологічної травми. Чому? Бо педагоги закладу, працюючи над облаштуванням внутрішнього простору укриття, ставили перед собою головне завдання – досягти атмосфери безпеки, захищеності та емоційного комфорту. Кожна вікова група в укритті має певне закріплене місце, де розміщуються діти на час повітряної тривоги. При оформленні інтер'єру педагоги значну увагу приділили візуальному оформленню простору, що пов'язане з дітьми, та використовували технологію стіни, які говорять. На стінах малят вітають тваринки, що знайомлять їх з абеткою, рухаються до перемоги математичний потяг. Покращити настрій малюків допомагають лагідні кошенята. Порухатись та пострибати малюків запрошують наші веселі доріжки. Педагогічний колектив заздалегідь планує змістовний контент роботи, що відвертає увагу дітей від хвилювань, страхів та сприяє зниженню тривожності. Укриття облаштоване ігровими куточками з різними видами ігор – інтелектуальними, настільними, конструкторсько-будівельними, забезпечено матеріалами для творчості, книжечками для читання, розмальовками. Наявна зона відпочинку. Заспокоїти та відволікти найменших діток допомагає зона, облаштована м'якими ігровими модулями.
Мною, практичним психологом, для стабілізації психоемоційного стану дошкільників та працівників під час перебування в укритті використовуються арт-терапевтичні методи, дихальні вправи та тілесні техніки. Такі види арт-терапії, як ізотерапія, казкотерапія, музична терапія, розвантажують нервову систему дітей, зменшують напругу, дарують позитивні емоції. Чудово допомагають пластичні матеріали – кінетичний пісок, пластилін, кольорове солене тісто. Вони здатні переключати увагу дитини з того, що її турбує, на те, що вона може хоча б відносно контролювати.
У разі лунання сигналу повітряна тривога ми припиняємо освітньо-виховний процес і рухаємося з помічником-вихователем та нашими вихованцями у роздягальню, де допомагаємо діткам одягнутися. Нам у цьому ще допомагає група реагування, яка безпосередньо закріплена за певною групою. Ми допомагаємо діткам одягнутися, та я перевіряю наявність бейджика у кожної дитини та рюкзачка. Далі ми рухаємося згідно маршруту руху в укриття. Кожна дитина при собі має так званий паспорт, в якому зазначено прізвище та ім'я дитини, адреса, контактні номери телефонів батьків, аби вихователі у разі потреби були з ними на постійному зв'язку. У кожної дитини з собою тривожний рюкзачок. Записка із прізвищем, ім'ям по батькові дитини, датою народження, адресою проживання і контактами батьків, пляшечка питної води, батончики, горіхи, сухофрукти для перекусу, змінний одяг і, звичайно, улюблена іграшка малюка. У кожного вихователя з собою яскрава евакуаційна сумка, в якій є наявні журнал щоденного відвідування групи, відомості про батьків, карта приміщень дитячого садка, чисті аркуші паперу, ручка та олівець, блокнот, ліхтарик з запасом батарейок, свисток, маркери, мотузка довжиною 4-5 метрів, скотч та ножниці. В укритті діти розміщуються у закріпленою за групою місці.
Вихователь обов'язково обліковує всіх дітей групи в журналі обліку осіб.
У разі тривалого перебування дошкільнят в укритті з ними працюють інструктор з фізкультури, музичні керівники, керівники гуртків, проводяться заплановані свята та розваги.